Реактиви для визначення глікозильованого гемоглобіну отримала Чернігівська обласна лікарня. Діагностична значимість такого тесту вельми велика. Цей показник дозволяє виявити цукровий діабет на ранній стадії. До того ж, аналіз надає оцінку ефективності терапії захворювання. Контроль за компенсацією цукрового діабету в обласній лікарні практично не проводився у зв'язку з дефіцитом державного фінансування і здійснювався тільки за рахунок коштів хворого в приватних лабораторіях.
Це один із основних показників, які повинні наші хворі контролювати постійно, тобто контролювати цукор крові і контролювати глікозильований гемоглобін. Цей аналіз повинні хворі робити один раз в два-три, в три місяці. І зараз ми будемо мати можливість робити ці аналізи у нас в обласній лікарні.
Реактивами медичну установу забезпечив благодійний фонд «Європа». Почесний президент фонду, голова Чернігівської обласної «Батьківщини» Валерій Дубіль систематично підтримує лікарні регіону необхідним обладнанням.
Хочу сказати, що це вже не перший раз благодійний фонд «Європа» допомагає нам з такою вагомою допомогою. Тобто вони вже придбали для нас в минулому дороговартісні засоби діагностики та лікування хворих, це помпу і монітор, і також вони вже закуповували нам, це вже не перший раз, ці реактиви для визначення глюкозильованого гемоглобіну.
Діабет не можна вилікувати, але можна призупинити розвиток захворювання та запобігти ускладненням. З цією метою команда Валерія Дубіля протягом останніх років проводить на Чернігівщині акцію «Діабет попередити і побороти». Батьківщинівці передали медикам черговий прилад і запевнили, їхня співпраця триватиме й надалі, адже доступна і якісна медицина для чернігівців – пріоритетний напрям роботи команди Валерія Дубіля.
Здоров'я людини – це пріоритет. Я завжди говорю, що здорова, здорова країна тоді, коли здорова людина. Тому це пріоритетний напрямок батьківщини, а мене як представника батьківщини завжди, і тим паче, як я маю освіту медика.
В лікарнях постійно потрібні якісь нові препарати для полегшення роботи, для, для того, щоб краще, легше, ну, швидше лікувати хворих. Тому ми будемо надалі співпрацювати з лікарнями.
Цукровий діабет є серйозною проблемою для України. За останні п'ять років кількість хворих, які застосовують інсулін, у нашій державі зросла на двадцять п'ять відсотків. Тому підтримка ендокринологічного відділення вкрай важлива і має допомогти швидкому діагностуванню та завчасному лікуванню хворих на цукровий діабет жителів Чернігівщини.